Я хочу зараз трошечки знов-таки відволікти від дійсно серйозних і болючих питань. Але у нас ще є гості, і це людина, активіст Майдану, але він є громадянином С Ш А, він приїхав сьогодні до Києва. Я думаю, що ми надамо слово. Володимир Залізний, будь ласка. Наша підтримка за океаном. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дорога Україно, в цей день, коли християни згадують славне злиття Духа Святого на апостолів і тих, які були з ним, я хочу вас привітати словами Ісуса Христа. В ці дні, коли вас на Україні ллється кров патріотів і українців, словами Ісуса Христа: мир вам! Колись Христос сказав: мир свій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Отам у вас є дуже гарна картина. Ісусе, Україну ввіряємо Тобі. Не надійтесь на президента, не надійтесь на чоловіка, надійтесь на Бога.
І на себе.
І робіть правильно, і Бог вам поможе. Шевченко сказав: борітеся, поборете, вам Бог помагає. А чому я вам поміг? Бо ви стали за правду і правосуддя і правильним способом. Я родився на Волині. Моїй родині не було права вищої освіти. В свій час проходив військову службу в королівських військах, яким не довіряли зброю радянському стройбаті. Присяги не приймав, строєвої пісні не співав. В дев'яносто першому році виїхав в Америку. Але ви сколихнули моє серце і мою душу, і багатьох в Америці, цілого світу, коли ви тут під кулі йшли з дерев'яними щитами. І я відгукнувся на той призив, як один з священників сказав: конфесії всі, нам треба єднатися. Нас вчили ділитися, а нам потрібно єднатися. І я відгукнувся на цей призив. Я приїхав сюди зі своїм сином, який родився через чотирнадцять місяців, як я приїхав в Америку. Йому двадцять другий рік. Ми пройшли по тих місцях, де люди вмирали, і поклали там квіти, занесли молитву.
Я хочу вам всім, всім щиро подякувати. Таку Україну я бажаю бачити. З такими українцями я бажаю жити, не жал... любо з такими жити і не жалко вмерти.
Дякуємо. Дякуємо.
Я хотів би декілька слів сказати до вашої влади. Для того, щоб не боятись Майдану, хороший рецепт. Почастіше треба приходити сюди і слухати народу України. І взагалі було б добре і справедливо, щоб Майдан був внесений в Конституцію України.
Підтримуємо.
Я хочу ще таку проблему сказати. Я хочу звернутися до президента Росії. Хотелось бы, уважаемый президент России, англичане разговаривают по-английски, французы по-французски, немцы по-немецки, россияне по-русски. А почему, когда украинцы хотят разговаривать на украинском, вы их называете фашистами? И друге, когда вы примете второй государственный язык, и какой он будет? Украинский или бурятский? Дорогі українці, я дуже бажав між вами бути. І я дякую вам, і дякую Богу. В Слові Божому в Ісаї написано такі слова. Бо я, Господь, люблю правосуддя. Ви стали за правосуддя, ви стали правильним способом, і ви отримали перемогу. Той фараон, який у вас був, втік на Ростов, в Ростов-на-Дону. Боріться далі, йдіть крок за кроком. Колись Вашингтон воював з сильною імперією Англією за незалежність Америки. Він багато програв боїв, але вирішальний бій він виграв, взяв десять тисяч полонених англічан, і королю не було виходу, він підписав угоду. Америка дістала самостійність. Виникла і є така поговір'я, прислів'я. Можна програти бій, а виграти війну. Не бійтесь програти бої, але з честю, але виграєте війну. Крок за кроком, як казав Франко, лупайтесь у скалу.
І Бог вам дасть перемогу. І сьогодні я привіз цей прапор, який був на багатьох акціях в Америці. Я з ним був біля Білої хати шостого березня. І як символ боротьби проти комуністичної Радянського Союзу, як символ боротьби за права людини, я хочу його подарувати вашому Майдану.
Дякуємо! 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 Дякуємо, пане Володимиру. Дякуємо вам.
Ще одна просьба. Я пройшов по ваших, я, я ходив по місту Києву. Мені дуже подобаються люди. Я ні одного грубого слова не почув в свій адрес. Я був у вашому медпункті, і мені розказали за таку проблему, що люди, які були на Майдані, надихались того угару, медики, волонтери, сьогодні вони страдають, нема грошей в держави їх лікувати. Я звертаюся до всієї України і всього світу. І ті поранені люди, яких одірвані є руки, а нема грошей. Я звертаюся до всієї громадськості. Не забудьте цих героїв. На Україні є дуже багато героїв. Мені, нам з-за кордону виглядає, що тут саме менше п'ятдесят відсотків героїв.
А ми такі і є, правда?
Героїв, якщо в держави нема грошей, щоб тих героїв відзначити, нема права їх позбавляти статусу. Ті люди в Дніпропетровській, що лягали на рейси, щоб не пустити ту десантну роту, вони є герої. І багато всіх, хто були тут, то є герої. Герої не вмирають!
Герої не вмирають!